Привіт! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я Ірина Фролова. Сьогодні граємо за такі великі гроші. Мегаджекпот дев'ять мільйонів і двісті тисяч гривень та мегаприз три мільйони і двісті тисяч гривень. Статистика каже, що шістдесят відсотків європейців грають у лотерею. Скажімо, середньостатистичний англієць витрачає на рік сто п'ятдесят євро в середньому. Уявляєте? А щодо німця, то на рік витрачає цілі вісімсот євро. Щодо українців, не знаю, яка статистика, але точно знаю, що п'ять гривень можуть змінити ваше життя. Саме стільки коштує одна ставка «Мегалот». В нашій студії присутня тиражна комісія. Ми розпочинаємо тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий тираж. Вмикаємо лототрон. І ось настає той час, коли ваші п'ять гривень, а на сьогодні це всього вісімнадцять євроцентів, можуть перетворитися на справжні мільйони. Номер першої кульки дізнаємось за мить. Отже, це номер тридцять шість. Уявіть собі, п'ять гривень, одна ставка двічі на тиждень дають шанс не просто виграти гроші, номер другої кульки двадцять чотири, а реально розбагатіти. На кону мегалоту два багатомільйонні виграші, і зараз вони можуть опинитися саме на вашому банківському рахунку. Номер третьої кульки вісімнадцять. Грали ви до цього чи ні, все одно удача не заглядає у стаж гравця, вона обирає навмання, як, наприклад, ось цю четверту кульку, її номер сорок один. Кулька за кулькою малюють сьогоднішню виграшну комбінацію. Ну а ми, звісно, плани на майбутнє. І на майбутні виграші номер п'ятої кульки два. Сподіваюся, кілька вгаданих номерів у вас вже є, і ось лототрон буквально за мить видасть ще одну кульку. Отже, номер шостої вирішальної кульки дванадцять. І, звісно, друзі, все, що нам залишається, це зрозуміти, якою буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон і чекаємо на ось цю неймовірну кульку, яка здатна подвоїти ваш виграш, якщо ви правильно її вгадали. Отже, сьогодні виграшною є мегакулька дев'ять, і загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу у нас виходить така. тридцять шість, двадцять чотири, вісімнадцять, сорок один, два, дванадцять та мегакулька дев'ять. Друзі, і буквально за кілька секунд ми з вами дізнаємось, чи народився новий мільйонер в Україні.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять шість гривень, за чотири вгадані числа виграли двісті сімнадцять гривень, а за п'ять вгаданих чисел п'ять тисяч двісті дев'ять гривень. Якщо ж ви вгадали мегакульку, ваші виграші ще й подвояться. Наступного разу дивіться, які гроші будемо розігрувати. Мегаприз три мільйони і двісті п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот дев'ять мільйонів і двісті п'ятдесят тисяч гривень. Буквально за кілька днів ми з вами зустрінемося знову, а поки що робіть ставки і миру й достатку вашому дому.